Усім привіт! Продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, 127 кВт, механіка, повний привід, максимальна комплектація. Саме цікаве — це пробіг 136 тисяч, оригінальний, перевірений. Вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, це все вам покажу. На колесах 18 розміру, на літній резині. Дуже добрий кліренс цієї машини. Ідеально підходить для наших доріг. Так само кузова тут оцинковані, ніколи не будуть ржавіти. Двигуни так само надійні, коробки. Загалом дуже надійна машина. На максимальній комплектації, ще раз повторюсь, має парктроніки, складання підігрів дзеркал, панораму, безключовий доступ на кожних дверях. Ось такий гарний збережений кузов. Притоновані задні вікна заводським напилом. Ось такі у нас колеса 18 розміру на літній резині. Так само без потертостей. Має парктроніки, омивач фар, протитуманки, біксенонові фари будуть повертати при поворотах. Капот і бампер у нас без піскострую, без сколів. Так само лобове скло, має датчик світла, датчик дощу. Ось VIN-код для перевірки надаю, одразу фіксуйте собі, перевіряйте. Панорама, рейлінги, все як має бути. По підкрасах у нас фарбована тільки ось ця дверка, просто косметика. Зараз пройдемося прибором, вам покажу. Так, почнемо перевірку з капота. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько все вам покажу. Так, фарбована у нас ось ця дверка. На 50 мікрон більше показує, чим потрібно. Просто перелак, можна сказати. Косметика, як кажуть в народі. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів, в збереженому стані. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити ця послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. Так, як бачите, кузов у нас весь в оригінальній фарбі, окрім задньої дверки, як вам показував. Зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. В комплекті до машини є дві ключ-карти таких. Можна звідси включати світло, відкривати, закривати машину і багажник. Має безключовий доступ, складання підігрів дзеркал, як і казав. Ось такий гарний збережений шкіряний салон в темному виконанні. Має BOSE акустику, повний електропакет. Тут управляється дзеркалами, складання підігрів. Ось ще один дублюючий VIN-код. Фіксуйте собі. Також сидіння у нас з електроприводом, з підігрівом. Ось такий стан сидінь.
Збірка про обслуговування. Пізніше покажу вам сервіску. Там більше всього записано. Мультикермо в гарному стані. Бокова підтримка не просижена. Також електропривід, все працює. Тут включається у нас підігрів. Тут регулюється підсвітка приборної панелі, виключаються парктроніки, якщо не потрібно. Також стабілізація виключається, включається. Так, панорамний у нас дах з люком. Не прокурений, не подертий, посторонніх запахів немає в машині. Шестиступенева коробка передач, механіка. Система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, магнітола, двозонний клімат-контроль, навігація, BOSE акустика, автозатемнення дзеркала, джойстик управління навігацією, електроручник, такі у нас підстаканнички. Тут такий підлокотник, таке відерце є, також є розетка, USB, AUX, все присутнє. Зверніть увагу на стан, нічого не протерте. Ось так гарно заводиться двигун. Так. Все, виключимо музику. Так, пробіг 136 тисяч 300 кілометрів. Мотор працює чітко, рівненько, без нарікань. Також є навігація з українськими картами. Показує траси. BOSE акустика, двозонний клімат-контроль. Ця кнопка відповідає за подачу холодного повітря на задній ряд. Це все зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Також підрульові ліпістки для управління музикою. Розмовляти по телефону, скидати, піднімати трубку можна. Також є датчик світла, датчик дощу. Все звідси включається у нас. Також руль регулюється по вильоту і по висоті. Можна настроїти під себе, як вам буде зручно. Приборна панель не поцарапана в нас. Підсвітка ось така у нас іде по салоні. Так, ось так відкривається шторка вручну, а люк ось цією кнопочкою. В таке положення. І ось так. Усе працює. Одразу вилазить шторочка, щоб не залітали комахи вам в салон. Ніяких посторонніх шумів від панорами немає, як всі бояться, кажуть. Ось так все гарно закривається. Ось так. Такий на задній ряд, зараз перейдемо до нього, детальніше вам покажу. Бардачок у нас з охолодженням. Тут вся є документація, сервісна книжка. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Пізніше вам все покажу. Також тут є такий тайничок в цих машинах.
Тут місце для ключ-карти зроблене. Щоб не, якщо не в кармані хочете тримати, собі сюди вставили, щоб воно по салоні не літало. Такий тримач. Дзеркала у нас електроприводом складаються. Все працює. Також підігрів, все працює. Можна регулювати. Все працює, як бачите, електрорегулювання. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Тут так само все добре, дверна карта не подерта. Також вікна приламіновані заводським напилом. Така є сонцезахисна шторка. Це все зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Ось такі у нас сидіння. Спинка регулюється вперед-назад, як вам буде зручно. Також є підстаканники з підлокотником, такий невеличкий бардачок. Також звідси можна добратися до багажного відділення. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти, переночувати. Так, столик є, карманчики. Також в підлозі у нас такі тайнички присутні. Можна ховати їжу чи взуття, як їдете в дорогу дальню. Також дефлектори. Звідси буде виходити холодне повітря від кондиціонеру, якщо включити через ту кнопку. Місця взаді дуже достатньо. Ось так можна відкрити собі люк. Панораму точніше. Люк це у нас тут спереду рахується. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка в гарному збереженому стані, не затерта. Вечором підсвічується. Так само кожна функція працює по машині. Ніяких проблем немає. Тут такий футляр для окулярів є. Підсвітка, вішачки. Все стандартно для Колеоса. Дуже гарна продумана машина. Тим більше в збереженому гарному стані буде вас тільки радувати. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. Вікно у нас так само затоноване заводським напилом з підігрівом. Парктроніки ззаді є, буде зручно паркуватися для вас. Ось такий виїзний столик. Буде зручно щось ложити туди. Якщо, наприклад, потрібно щось велике габаритне перевезти собі з цими рычажками, складаєте задній ряд і утворюється стільки багато місця. Також є підсвітка, розетка для холодильника або заряджання девайсів. Такий у нас комплект, аварійний знак, аптечка, домкрат, ключі, докатка, сабвуфер BOSE. Акустика дуже добра тут. Також вона зустрічається в топових комплектаціях. Тут є такі карманчики по боках. Дуже гарний продуманий автомобіль.
Так. Ось так місце. Якщо потрібно щось перевезти, думаю, це без проблем зможете зробити. Ось так це все складається однією рукою без проблем. Так все фіксується у нас. Такий у нас багажний відсік. По пасажирській стороні тут так само все добре. Такі є в дверних картах передніх карманчики. Щось ложити. BOSE акустика. Саме бокова підтримка не просижена. І пасажира я підігрів. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Нічого не подерте, не протерте. Так, бардачок у нас з охолодженням іде. Сюди буде дути холодне повітря. Так, сервісна книжка. Зараз це все вам покажу. Так, така у нас сервісна книжка. Тут у нас є виписка з офіційного дилера Renault. Також рекомендації щодо масла. Іде 7,4 літра масла. Рекомендують фірму Elf. І все такі рекомендації щодо заливу масла, при яких температурах. Так, далі по сервісі глянемо. Так. Це фіксуйте собі всі відмітки про обслуговування. Видно, що машину гарно обслуговували, дбали за нею. Це у нас Швейцарія. Так, це все подивились. Зараз заведу мотор і покажу вам підкапотний простір. Так, ось так у нас виглядає підкапотний простір мотора. Тут усі кріплення ціленькі, болти не кручені. Все в доброму стані. Мотор працює рівненько, чисто. Стоїть добрий акумулятор. Так само кріплення всі ціленькі. Нічого не крутилось, не вертилось. Всі рідини в нормі. Тут у нас йде 127 кВт. ГРМ у нас йде цепок. Він міняється на пробізі 250-300 тисяч. Все залежить від стилю їзди, від якості обслуговування машини. Тобто, одним словом, сюди ще можете дуже довго не заглядати. Тільки міняти масла, фільтра по регламенту, і все буде добре. Так, ось такі у нас біксенонові фари, гарно світять вночі. Вони так само повертаються при повороті. Омивач фар, протитуманки. Так, зараз закрию капот, покажу ще раз її зовні. Так, ще пройдуся по колу, покажу її зовні. Такий дуже цікавий, гарний колір, кораловий. Гарно виглядає на таких титанах 18 розміру, босешні, максимальні. Кузов у нас без вм'ятин, без царапин, без колів. Все, як вам показував.
Дуже добрий кліренс в цих машинах, м'якенькі вони. Можна виїхати на будь-яку горку, на бордюр будь-який, наприклад, ось такий. Чи десь по болоту, чи по снігу, без проблем ця машина буде їхати вам. Така, можна сказати, всюдихід. Так, зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у нас автомобіль в їзді, гарна висока посадка, добра оглядовість, так само дуже добра динаміка машини. Гарно їде по трасі, тримається дороги, гарна керованість машини. Також є круїз-контроль для траси, якщо потрібно десь їхати на дальню дистанцію, щоб у вас нога не затерпала, собі включили і їдете спокійно. Також навігація, гарна музика BOSE, також сидіння з електроприводом і підігрівом, клімат-контроль двохзонний, шестиступенева коробка передач, джойстик управлінням навігацією. Все це створює комфорт при їзді цією машиною. Також панорама. Собі відкриваєте, закриваєте, коли вам потрібно. Повний привід, якщо потрібно десь заїхати в сніг чи в болото, з цим проблем не буде. Також дуже добрий розхід машини, в середньому по трасі 6 літрів. Все залежить від стилю їзди по місту, думаю, 7,5-8 літра буде. Тож, кого цікавить така машина, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів. Тут всі публікую повні огляди машин. Також у групі Viber публікую фотографії, повну інформацію по машинах, ціни. Також машини, які купив у Швейцарії, можете там переглянути, які ще не встигли приїхати в Україну, туди все публікую. Так що переходьте, дивіться, якщо буде щось цікавити вас, телефонуйте, все вам детально розповім. Ось такий класний має вигляд цей Koleos. Дуже гарний яскравий колір, такий кораловий. Тож, кого цікавить така машинка, телефонуйте. Всім дякую.